Шановні мешканці міста Суми, скажіть, будь ласка, а як саме треба обирати міського голову для того, щоб відбулось покращення в місті Суми? Бо вже ж з дві тисячі чотирнадцятого року у нас сумський міський голова Лисенко Олександр Миколайович. Але жодного разу він не розповідав про свої прямі обов'язки, про свої прямі повноваження, і якими питаннями він повинен перейматися. Бо весь час, коли відкриваєш різну, різне джерело, то там тільки як він поїхав на якийсь об'єкт, як він вручив якісь нагороди, як він розповів щось під камеру. Тобто це, одним словом, такі містечкове, таке маленьке, що взагалі не зрозуміло, навіщо тоді сам сумський міський голова. Або, можливо, він не знає своїх повноважень, своїх обов'язків. Підскажіть, чим керуватись, коли треба обирати сумського міського голову? Що треба робити такого, щоб обрати нового, правильного міського голову? Бо, на мою думку, шановні мешканці, ну, змін взагалі немає. Ну, немає змін, бо питання весь час повторюються, одні й те ж саме. Весь час вони вирішуються, потім опять повторюються. Тобто рух на одному місці. Але що треба зробити для того, щоб обрати нового міського голову, який прийде і почне вирішувати питання, почне розбиратися, почне вирішувати, як треба діяти для того, щоб вирішити нагальні питання, які в першу чергу стосуються мешканців. Що треба зробити для того, щоб люди отримали гідну заробітну плату? Як треба себе поводити, щоб люди, які відпрацювали в свій час трудовий шлях, а це діючі пенсіонери, отримали гідну пенсійне забезпечення? Що треба робити для того, щоб дітей, які ходять в навчальні заклади, дошкільні, дошкільні заклади, щоб вони отримали ту інформацію, ті знання, які б вони могли використовувати на благо. І саме найголовніше, що треба зробити для того, щоб люди не виїздили за межі міста? От як повинен поводити себе міський голова, чим він повинен керуватися і що він повинен робити, тобто які його повинні бути дії для того, щоб люди все ж таки відчули. А якщо розвиток є, то скажіть, в якій галузі, який саме розвиток, і приведіть приклади цього. Дуже важливо почути, бо коли сумський міський голова, наприклад, звітує, то жодного разу він не розповідає про свої повноваження. Він розповідає в більшості, це дев'яносто п'ять відсотків десь, про те, як здійснюється витрачання бюджетних коштів. Тобто, як тратити кошти, ну це дуже просто. Будь-якому дай кошти, ну людина потратить все. Але що зроблено для того, щоб сюди кошти були залучені? Які дії були від міського голови? Про це ж жодного слова нема, шановні сумчани. Поділіться своєю думкою, своїми пропозиціями, прокоментуйте, як керуватися і як обирати міського голову для того, щоб відбулося покращення. Дуже дякую вам.